Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари, де ти виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто, нігде не гомонів, сичі гаю прикликались, та ясен раз у раз скрипів.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейка в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Лине пісня з кобзаря над широким світом. Ген крої нонька моя спалахнулась цвітом.
У вінок плітав Тарас віти бари долі, щоб промінь той не погас на українськім полі.
І Тарасові пісні в нашому роздоллі, щирі, щедрі і ясні, як зоря на волі.